Продається доглянутий будинок у селі Кочурів Вінницької області. Будинок цегляний, утеплений пінопластом товщиною 50 мм, поштукатурений, з великими металопластиковими вікнами, які добре утримують тепло, та надійним шиферним дахом. Загальна площа становить 78 квадратних метрів. Він просторий, зручний і повністю готовий для проживання. У будинку облаштовано три кімнати, кухню та суміжний санвузол. Всередині зроблений гарний сучасний ремонт. На підлозі ламінат і кахель, стелі з гіпсокартону, стіни обклеєні шпалерами у світлих тонах. Усі приміщення чисті, затишні й доглянуті, тому заселятися можна одразу, без жодних додаткових витрат. Водночас будинок має потенціал для облаштування під власні потреби, особливо навесні. Є простір для фантазії та покращень. Комунікації повністю підведені. У будинку є вода, каналізація, ванна кімната та туалет. Усе функціонує справно. Встановлено бойлер для підігріву води, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Опалення пічне. У ванній кімнаті змонтований карбоновий нагрівальний провід, завдяки якому підлога завжди тепла. Будинок енергоефективний і добре тримає тепло у зимовий період. Ділянка рівна, огороджена міцним парканом загальною площею 35 соток. Земля родюча, зручна як для саду, так і городу, так і для облаштування зони відпочинку. На території розташований гараж, сарай для ведення господарства, сухий просторий погріб і колодязь із чистою водою. Село Кочурів затишне й доглянуте, з гарним сполученням із районним і обласним центрами. До міста Гайсин 2 кілометри. Дороги у хорошому стані, рух громадського транспорту регулярний. У самому селі є продуктовий магазин, відділення нової пошти, медпункт, усе необхідне для комфортного життя поруч. А більш ширша міська інфраструктура в Гайсині. Ціна будинку 5 тисяч доларів. Переоформлення навпіл.